Вийдемо. Якісь гвозді чуть не пробив. Слідів. Піти туди до пасіки, подивитися. Там полюбе щось є. Може, так само, як тут. Ану до мене! Сюди ходи! До мене! До мене! А, не хочу слухатися. Не хочу слухатися. Вибіг. Я кажу, перший раз в цьому сезоні, що по снігу вийшли. Трошки неслухняний. Погнав вперед. Фух. Да, задалеко. Алтай! До мене! Бо як піднесе, то не буде видно потім. Ну тут прямо, ну, нема що казати. Що тільки не лишилося побачити то все. Що тут находило. Ходи, ходи, погуляємо. Ну, шукай, шукай. Тільки не спіши. Тільки не спіши. Ух. Ага, річка не замерзла, ще можна піти качку подивитися. Фух. Ну, а бармот тут бігає. Ну давай сюди, до вуликів. Це травичка. Може, десь льошка буде заяча.
Давай, давай, давай. Так. О, ти гадиш тут. Кума пасіка. Ну давай, шукай, шукай. Тут в тих заростях може щось бути. Але ми можемо піднести ще здалека його, навіть того не знаючи. Навіть того не знаючи. Шукай, шукай. Перескочити. Опа. А ну ходи сюди. Ходи сюди, давай сюди. До краю. А там по прирів підемо. Може, в рові щось сидить. Або біля нього. Травичка є, льошку можна робити. По всіх мірках. Де той заєць? Слідів куча, не видно. Ну давай, шукай, давай сюди, в рів. В рів йде. Подивитися на нього. Це добре, що не риля, тут зима засіяна, то не будемо скакати.
До мене. Ходи сюди. Він тут слідив до хера і трошки. Давай, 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 по рові, по рові. Щось таке ти й, може, надибаєш там. О, а що тут таке у нас? Що тут у нас таке, Алтай? Що тут було? А тут не було, тут є. Тут є. Чи ні? Ні, тут щось. Щось хотіло диру зробити. Добре. Хрен з вами. Я потім з ними. <clears throat> Вибачте, не з вами. <laughs> Про звірину кажу. Да, я очікував на інші результати, але що маю? Що маю? Десь лисичка мишкувала. То все риє. Зараз з другої сторони, по центру села може бути. На день забитися. Біля людей йому зараз безпечніше, ніж в полі. Такі ситуації, як зараз у нас є. Що зараз він вийде до води. Подивимося, може, якась качка сидить. Не факт, що він полізе в воду, бо холодно. Але пройтися пройдемося. Йой-йой. Що тут робилося, слідів скільки. Находжених, набіганих, натоптаних. Алтай! Ану повертай назад. Задалеко. Задалеко відійшов. Метрів 20 ще нічого, а коли вже біжиш 50 чи сотку, то вже забагато. Тримайся біля мене. Щоб я міг щось зняти. <clears throat> Ходи, ходи, ходи. Може, то мені здається, але вроді би щось я бачу на камішах. Може, то чапля якась молода. А буде видно. Ух. Ну, може, то снігу так надуло, мені здалека видніється. Непонятно. Скоріше всього, що сніг.
Ну, да, до каміша. Там лід може бути. Лід стояти, ти бачиш, тут ріштак. На качку подивимося на каналі. Скоріш за все. Ну добре, підійдемо до рова поближче. Ти там крутишся. Ти може випадково надибаємо. Вітер якраз до носа. Ух. А там такий лід стояв за снігом. Фух. Він в пальці зимно. Біжить до камиша, думаю, качку побачить. Відкрита вода. Не факт, що там щось сидить на каналах трошки. Ще не в затишку. Іди сюди! А ну до мене! <coughs> Давай тут суши. Тут суши, дивися. До мене. Отак, перед носом ходи, буде взагалі чітко. Фух. Да, стільки вже пройшли, ще нічого нема. Цікаво прям. Я впевнений, що пропустили багато чого. Та як він ще по подвір'ї бігав місяць назад, або й більше ми ходили, качків полохали. То, скоріш за все, що пропустив. Але то не факт, то не факт. Давай сюди в траву. І сюди. Сюди, сюди. Тут, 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 тут. О, молодець, молодець, біжи в траву. Вже наставляю камеру туди, де його вже нема. Думаю, що він вже побіг. Давай, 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 давай. Може, тут в травичці щось сидить. Для нас цікаве. Так, шукай, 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 шукай. Шукай, шукай. <coughs> Що ж ти тягнешся до поля? Ну виходи на поле, ну в траву ховається. Ходи сюди в траву. Отак, в траву. В траві шукай.
А? Лис, блядь, насрав. Тут лиса і зайця всього хватає, але щоб побачити, то <clears throat> щось стоїть. Зараз дійдемо туди. Подивимося качків, якщо вони, і будемо закінчувати трансляцію. Поки холодно, в рукавицях незручно. Буду надіятися, що качки будуть, покажу вам. Тут хтось теж ходив. Не знаю чого. Тут таких нема. Щоб побігали з собаками. Ну, якийсь рибак ходив до каналу. Ох, ягода. До чаю добре. Зимою багато вітаміну С тут є. Але біда одна при полі. Я так як не зривав. Хімікатом насичений. Всякі добрива, оприскуючі ходять. Що ти там почув? Там якась під будь-яком ніби дирка є, але то не факт. Якийсь може щур вирив. Так. Вон заяць, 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 заяць побіг. Алтай! Таки бачив я зайця, ну да. Погнав він. Ну добре, ще трошки пройдуся. А він на вухо стає здалека. Найби при полюванні я б його не дістав, там метрів 50-60 було, або й більше. Таке ми вгадали з тобою, він в траві сидить, ну, не весь в селі. Під каналом, а канал за кілометр. Добрий від села. Ходи! Ходи сюди. Зараз підемо на Льошку, подивимося його. Він десь був тут. Тут, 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 тут. Заходь, заходь в траву. Заходь, може, коло того свербиуса сидів, він звідти вискакував. Фух.
А, щось не дуже хоче на мене реагувати. Так. Пошукати тут. Не бачу, десь інакше. Все промахав, де він був. Де він вискакував. А то все рибаки-охотники. Охотників нема. Мисливців. Фігня твориться всяка. А рибаки є. А що ж тут сліди попри цей канал? Тут вже може хтось сітки ставить, якийсь підарок. Правда, Алтай? Підарок, той, хто ставить сітки. Підарок. Не видно. Я десь неправильно зайшов, не побачив, звідки він толком вискочив. А зараз ще сюди пару метрів піду. Якщо качки не буде, то я закінчую трансляцію. Реально змерз в руки. А так, познімаю, потім вибіркую відео. Може, щось побачу. Ану до мене! Сорока злетіла від мого голосу, там якщо качки були, то б вже підскочили. Сюди слідів хватає. А де він? О, о. Я тобі втічу, я тобі втічу. Ану ходи сюди, до мене! Добре, буду закінчувати транслювати, бо тут нічого нема на каналі. Вибіркове відео потім познімаю, то скину в інтернет. Так що заходьте, переглядайте.